Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Е, Люди пишуть і хвилюються дуже стосовно того, що е, російські війська е, планують е, захопити і окупувати місто Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, а також Харків. Да? Е, Про місто Запоріжжя, кому цікаво, подивіться, будь ласка, попереднє е, відео. Е, А зараз ми з вами подивимось Херсон, та частина, Херсонщина, та частина, яка зараз е, знаходиться е, під е, владою Збройних сил України. Отже, давайте подивимось, давайте побачимо, давайте побачимо, будь ласка, Херсонщина. Херсонщина. Покажіть, будь ласка, наміри і плани російського війська стосовно захоплення і окупації тої частини Херсонщини, яка зараз під владою З С У. Покажіть, будь ласка, наміри, плани російського війська стосовно захоплення і окупації Херсонщини, яка під контролем З С У. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, наміри, плани російського війська стосовно захоплення і окупації тої території Херсонщини, яка під контролем З С У. Покажіть, будь ласка. Наміри і плани у них дійсно такі є. По їх мнению, це, е, по їх мнению, м, вони звільнять е, цю територію Херсонщини і тим самим подарують радість людям, які на той території живуть. Але перш за все, знову ж виходить така карта, яка каже, план і намір порадувати свого Володьку е, Захопленням цієї території. Тим паче, що на сьогоднішній день або ось-ось, ближ, ближ, ближайші там дні, тижні, у них для цього може з'явитися е, якийсь е, е, ресурс, е, предназначений саме для цього, щоб це зробити. Щоб це зробити. Е, зараз. А, По то, що мені показали, поки я розкладала карти, да, що піти війною чи піти е, наступальними діями, таке в них в планах є, але обернеться воно до них по справедливості. Буде багато поломаних ног, поломаних рук, покалеченої голови, е, позамерзають дуже багато, і також е, знов кажуть, що якби закінчиться за е, чи, чи закінч, закінчиться під час, коли ще е, така зимова погода, там може бути зі снігом чи з морозна якась, або це кажеться про якусь заморозку. Ну, давайте далі дивитися по тих, м, через е, Таро. Давайте бачити далі, далі через Таро, що нам показують наміри. Наміри і плани стосовно захоплення. Наміри і плани російського війська стосовно захоплення і окупації. Херсонщини. А, якийсь такий, знаєте, а, хоч і типа порадувати отого свого вовку, і типа є якийсь ресурс, а ре- але ресурс якийсь не, недолугий, в сенсі по пажу, дивіться, по пажу, да, е, якийсь недолугий, да, у нього зброя в руках, але він якийсь недолугий, і йому це буде даватися по картам, бачите, непосильний труд, непосильний, десятка, максимально непосильний труд для нього це буде. Непосильний труд для нього це е, буде. Е, Дивіться, туди е, пішли, туди пі- будуть, якщо будуть штурмувати, да, е, для того, щоб порадувати свого Володьку, да, е, перш за все, е, ці люди пішли не за м, позовом якимось, покликанням, не за покликанням, а за грошима, за, е, за тим, що їм платять якісь гроші. Причому гроші не, невеликі взагалі, да, відносно там, я не знаю, як це сказати, якась половинка від чогось буде. Да? Е, Отак от я би ще сказала. Я би ще сказала, що то е, ми порадуємо Володьку е, захопленням тієї території за той ресурс, за той ресурс, який він нам дає чи дасть, обіцяв. Як я сказала, ресурс, який ось, ось є чи з'явиться. Ресурс який оплата на тобі жменьку, на тобі жменьку, і йди, е, іди якийсь не дуже професіональний, недолугий солдат, виполняй оцю непосильну, непосильну оцю роботу е, військову, да, е, по захопленню Херсонщини. Дома, жителі, жителі і дома. Да? Жителі і дома. І бажано, щоб це принесло е, радість. Да? Ага, ну давайте дивитися далі, що нам скажуть іще про Херсонщину, помімо того, що мені вже показали і я вам передала. Е, Так, це ми подивилися, да, плани, е, наміри і плани. А тепер давайте подивимось дії, е, дії російського війська стосовно цих намірів і планів по захвату Херсонщини. Покажіть. Дайте побачити, почути. Дії російського війська стосовно цих. Так, дивіться, які дії? Ну, я би сказала, там той, хто командує, да, і той, хто дає вже непосредственні оці прикази е, оцім ось недолугим таким етім солдатам, він буде діяти більше як на емоціях. Да, більше буде діяти як на емоціях. Це по-перше. Ага, мати вплив на емоції ось цих ось солдатів, буде їм казати Якийсь обман він буде їм казати. Е, Буде їх обманювати, тобто е, він буде від них скривати е, правду і преподносить їм, е, щ- е, і преподносить їм якось так, як не є насправді. От дивіться, я би сказала, буде важко, да, їм оце зро- там робити, а ось цей буде впливати емоційно, н- неправдою, неправдою, якби навпаки, да? Якби, що буде не настільки там це важко, не настільки це буде трудно там і е, все таке. Тобто вплив емоційний і якийсь обман, е, і будуть. Ну, тут обман падає саме на, на своїх же солдатів падає обман. Можливо, з- е, знаєте, як вони будуть іще, е, так, він буде обманювати е, своїх же солдатів, буде їм казати щось таке, що буде неправдою, що буде виглядати не так, як воно насправді, для того, щоб вони пішли. І їхні далі, да, їхні дії стосовно цих намірів і, і планів. Виходить е, карта е, отшельника, яка каже, е, зараз я вам скажу. Ще так от я скажу е, наміри, змінити, ї- е, змінити їхню думку. Поки що, да, поки що змінити е, думку. А, угу. Е, Сам цей командуючий буде ще е, за допомогою обману е, змінити думку своїх солдатів е, стосовно цього плану, е, щоб вони все переоцінили, перевзважили. Да? Тобто, ну, гроші то само собою, да? Ось вона падає також гроші, що ви будете мати там, да, гроші такі, яких ви не, не бачили раніше, і хитрість буде саме в тому, що насправді там буде важко, дуже, бага, дуже і буде багато поранених, і забутих, і, і ще. От, е, далі, ще, так, зараз далі. Е, Дії стосовно намірів і планів. Той, хто буде давати команди, буде мати емоційний вплив е, на своїх е, підлеглих. Е, е, за допомогою обману, щоб змінити їхнє мировоззрение, їхню думку стосовно цього е, плану. А, а ще також, е, знаєте, отшельник ще показує людину, яка е, вона м- може загинути, піти, в, піти з мирського життя. Тобто тут іще буде така, е, такий обман стосовно того, що вони не підуть з мирського життя. Е, І ще може бути такий обман. Зараз я скажу вам. Угу. І ще може бути емоційний вплив на, на цих солдатів, що їх, якщо вони не підуть, то вони не отримають тих грошей, які їм запропонували, і ще сядуть у тюрму, будуть закриті від мирського життя. Дальше плани. І ще у них також е, є, е, так як вони, м, у них все ж таки не вис- для них буде дуже важко захопити е, Херсонщину, е, да, ту с- вільну від них територію, е, дуже важко для них це буде зробити, то вони можуть е, іще примінити якийсь хитрий план е, для того, щоб це зробити. Вони можуть примінити. Так, е, хитрий план. Зараз. Обман і так, в їх, в їхньому, в їхніх дійствіях буде якийсь е, обман. Обман по відношенню захоплення вільної території Херсонщини. В чому саме цей обман? В чому саме заключається цей обман?
Я запитую, в чому саме заключається цей обман. І тут показують, що э, действия, да, действия российских войск, м, в их действиях будет какой-то обман. В чем именно их обман? Их обман в том, что они э, получили приказ э, от Кремля касательно второй половины Херсонщины. Э, Обман в том, чтобы эту вторую половину Херсонщины отрезать от Украины. Ну, да, а смотрите, вот в чем обман, да, я запитую, да, от в, ч- в чем обман? І вони кажуть, э, в, де, вот в действиях, да, м, э, э, действия, действия россия, россиян э, по захвату э, свободной ча- территории Херсонщины. Э, Какой-то обманный маневр, а в чем обман? Обман э, в п- в приказе от э, Кремля, обман касается как раз в том, в том и касается, что отрезать э, эту часть, больше говорят, обманывают, в смысле говорят, э, мы обманываем. То, что мы говорим отрезать вот эту вот часть Херсонщины э, свободную, в этом и есть обман. В этом и есть обман. И вот тут можно вот даже вот так вот сказать, да, как две части Хер- Херсонщины, одна еще под оккупацией, а вторая еще свободная, да. И вот как бы э, у нас приказ за, э, э, захватить вторую часть Херсонщины. И мы, они это говорят куда-то, и в этом и заключается этот обман. А также это может быть какой-то еще такой м, с их стороны обманный маневр задля чего-то другого. Э, Задля чего-то другого, нужного э, для Кремля. Задля чего-то другого, нужного для Кремля. А для чего, чтобы они сделали вот этот вот обман? Да, вот этот обман, это ж касательно таких вот разговоров, да? Они, заради чего вот этот обман делается?
Заради чего этот обман делается? Ну, выходит опять вот королева мечей. Королева мечей говорит о том, что э, заради чего я даю информацию, которая из моих уст звучит как неопровержимый факт и которая очень сильно колет, э, ударяет, э, ранит э, и заставляет э, поверить в то, что я говорю. Вот, вот эту информацию, которую вы где-то там находите, вот говорят вот про все это. Я н- опять-таки вот в этом раскладе, ну давайте сейчас еще дальше. Э, Что про Запорожье, а, обман и хитрость какая-то, и больше информация, что здесь. Так, хорошо, давайте еще про Херсонщину. Чем закончится действие россиян касательно этих намерений, планов и действий? Касательно вот этих намерений, планов и действий. Чем завершится для российского войска? Чем завершится для, в конечном итоге вот эти вот намерения, планы и действия э, российского войска в конечном итоге чем завершатся? Ну, завершаться тем, что они остаются. Ой, смотрите, вот они стояли на том берегу, на втором, где они стояли, да, э, планировали что-то, планировали, намеревались, намеревались, да, так они там по- и стоят. Как я уже и говорила, непосильный труд. Им бы там хотя бы оборону удержать, которая им очень тяжело будет э, даваться, чтобы оборонять. Им, им не то, что э, воплотить эти намерения и планы э, в, в реальность, им хотя бы применить силу для того, чтобы удержаться там, где они находятся, хотя бы пообороняться. Вот как я говорила, непосильный для них это труд. И вот здесь вот карта говорит, которая им хотя бы иметь силу для того, чтобы удержать то, что имеют, да, и суметь хотя бы обороняться от збройных сил Украины. Поэтому больше тут и идет вот это э, говорим, говорим, говорим э, всякую э, погонь. Хорошо. Эм, Чем завершится? В конечном итоге, в конечном итоге. Чем завершится вот этот вот Намерения, планы, действия россиян. Также чем закончится, чем закончится пребывание россиян на лівобережжі Херсонщини для них? Чем закончится? Чем закончится пребывание российского войска на левобережье Херсонщины в ближайшие? А, Дивіться, я запитала, чим закінчиться, е, е, чим закінчиться пребывание росіян на лівобережжі бережжі Херсонщини е, в кінці кінців, приблизно протягом два-три місяця. Чим закінчиться? Е, Чесно кажу, коли почали виходити ці карти, то, ну, трошки мене це засмутило, тому що виходить карта задоволення, знову ж таки карта, знов карта емоцій, да, е, і ця карта каже знову ж таки про е, ну, кла, е, позитивні емоції. Да. Я так думаю, е, я так думаю, що, що оці, е, задов- оце задоволення е, і класні їхні емоції будуть від того, е, що хоч було і трудно, але вони е, оборонялися, застосовували силу, да, і, мабуть, мали удачу, е, знаход... е, тримаючись на лівобережжі Херсонщини. Але третя карта мене, потім вони уйдуть. І як я казала, я так і буду. пов- е, Як казала я, ну не я, як ми вам казали, як показував не один розклад, і навіть нещодавний про Херсонщину. І знову ж таки він підтверджує, що е, врешті-решт підуть чого? До того, що З С У їх все ж таки почне видавлювати і почне їх там, е, ото, як, е, як я на початку вам казала, поранені руки, ноги, голова, холод, голод е, і мороз, е, і ще там щось. Ну, в общем, м, жахливе становище, і стосовно ресурсу теж. І тоді вони будуть хто, ку- хто куди як може. Да? Через е, воду будуть е, тікати і багато потоне. Той, хто до води не добіжить, багато в землі е, поляже. Ну, в общем, буде саме отак.
Буде саме ось так. Да, бойові дії. Через бойові дії, бачите? Фух, іноді так сама это. Вони кажуть: покажи, поверни, достань, а я кажу: та досить, вже, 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 вже і так все зрозуміло, гарні карти, давайте не будемо вдруг <laughs> і спортимо, а вони тягнуть. Ну, от, ка- то, що я вам вже сказала, а через Таро просто, бачите, я вам під, підтверджую, е, е, завдяки бойовим діям, сутички двох сторін, да, вони будуть уходити по справедливості. По справедливості, да, будуть уходити м, з тої території. І е, що іще? М, Вони, мабуть, скоріш за все, будуть по, якось помірно, да? Спочатку одні, потім інші, потім треті. Е, Коротше, самі непотрібні залишаться, яких можна вбивати, а ті, що хитрі і та, е, будуть виходити е, перші. Як я казала про Запоріжжя, так кажу тут і про Херсон. Чим більше вони будуть е, проявляти е, якісь е, е, ну, бойові військові дії нападу, нападу, тим гірше це для них буде обертатися. Тобто, тим більше буде поранених, тим більше буде е, загиблих. Ось таких, дивіться, тим більше буде поранених, загиблих, ось як на карті, да, показано, бачите? Холодних, холодних, замерших, чи все ж там буде замерше. А саме так вони і будуть робити. Дивіться, вони зроблять рух. Е, війна, диявол, який буде рухати їхні дії, буде рухати їхні оці погані дії, е, во- вою, воювати, отстаювати, е, отстаивать, нападать і все такое, да, буде призводити їх до такого от взагалі стану, і їхні жінки будуть одягати м, траурний одяг, вони будуть е, мати печаль і розчарування е, в собственных е, діях, і буде такий момент, е, що вони не будуть навіть бачити, як вийти із тої ситуації, яку воно- вони самі там для себе і зробили е, на Херсонщині. Е, І ну, коли на них пі- пі- пішло З С У, і ось вони будуть это, Трупи. Знову ж таки, от, е, трупи, е, якийсь період затища е, для того, щоб там, да, ну, діяти далі, кожен буде по-своєму затища. Да? Хтось буде тікати, хтось буде залишатися, там, да, трошки ще поки що для того, щоб. Е, вот. Ну, страшно. До чого призведуть? До страху. Багато трупів, багато трупів, е, зати- все стає на паузу, е, багато поранених і багато тих, хто, ну, прям буде їм дуже страшно, будуть е, хворіти як тілом, так і духом, так і мізками. Е, Ну, що вони? За маленький кусочок землі вони будуть жертвами. Вони будуть жертвами, для них вже, е, м, вже в минуле для них буде е, двері зачинені, а в майбутнє можуть і не відчинитися. Вони як зависнуть, ото там, де вони залишатимуться утопленими, убитими, закопаними, отак вони і будуть залишатися. Отже, отак от про Херсонщину я на цьому відео закінчу, щоб е, не витрачати ваш час і передивлятися в одному відео всі міста, які ми з вами е, хочемо подивитися. Да? Я, як завжди, дуже вас е, сильно прошу зберігати, зберігати любов у ваших серцях і зберігати світло у ваших душах. А також, будь ласка, звертайтеся частіше до свого роду упокоєного, але не за проханнями, а саме з подякою, з вдячністю і з любов'ю за все, що вони для вас робили і роблять, і за ваше життя. Все добре.